Пославська Віра, Задорожняк Катерина.
Чого муска?
Тоже. Ірка перша пішла.
Ще нижче сядь. Ребята, забійте там, бігом. Пацани, зараз буду вам казати стати. Вам надо це?
Пішла, пішла, Іра, Іра. Опа. Не даєш на три бала зайти, тримаєш. На два бала, Ір, на два бала сядь.
Після цієї пари готується
Терпиш, терпиш, Іра. Ну, руки зривай її.
Солоцький.
Ірка, руки, руки, руки. О, давай, давай. Опа, на два бала пішла. На чотири сядь, Іра, спочатку, або роби болячку, давай. Пустиш руку, вб'ю, сказав. Вона бреше, вона бреше.
Чисту перемогу здобула Захарчук Ірина, яка посіла перше місце Централ.